І е, зараз хочеться поговорити, трошечки виділити часу про новину, яка сьогодні так дуже сильно різанула. По-перше, своєю абсурдністю. двадцять шестеро людей поранено, шестеро з них в тяжкому стані. Це сталося на сесії в закарпатському селі Керене... Керецьке, де депутат підірвав кілька гранат прямо в будинку, в якому самому знаходився. Якщо можна, давайте подивимося це шокуюче відео. Саме засідання записували на відео, тож ми бачили, як що відбувається і що цьому передавало. Бачите, за інформацією, яка розходиться соцмережами, зокрема, її опублікувала голова комітету нацбезпеки і оборони Мар'яна Безугла, вона пише, що підривником є місцевий депутат від їхньої політсили «Слуга народу» Сергій Батрин. За попередніми даними, причиною теракту став особистий конфлікт Сергія з головою місцевого О Т Г Михайлом Машукою. Мовляв, в цей момент саме обговорювали премію в розмірі сто відсотків від посадового окладу, яку Машука сам собі виписував. От, от власне, Мушка, так, перепрошую.
Мушка, мушка, мушка голова. Угу.
І от, власне, пан Батрин зайшов зі словами, а тепер я скажу, ви, можна, якщо ще раз повторити це відео, він просто, що не вкладається в голові, він почав діставати гранати, одна за одною виймати е, чеку, кидати їх під ноги і людям, які знаходились, і особисто собі. От в якому стані, що відбувалося з людиною, яка є остання інформація в Національної поліції, хочемо спитати у Юлія Гірдвіліса, Т В О, заступника начальника департаменту комунікації Нацполу. Вітаємо вас, пані Юлію.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пані Юлію, останні новини, що з постраждалими, важко собі уявити. Три гранати в закритому приміщенні, там купа людей, ну і з цією людиною, яка кидала гранати.
Так, власне, ви озвучили вже, і ця інформація не змінена на цей час. двадцять шість постраждалих осіб, шестеро із них перебувають у важкому стані. У тому числі підривач, він також перебуває у важкому стані, його на місці реанімували медики. Ця подія трапилася об одинадцятій тридцять сім. До поліції надійшло повідомлення про вибух у сільській раді під час засідання. Як бачили на відео, кілька було вибухів, і зараз саме поліція з'ясовує, звідки ж у нього були ці вибухові пристрої.
Секундочку, ми показуємо відео, бачите, глядачі, як він дістає гранати, починає їх кидати.
Саме поліція,
Ну, це просто, ну, я, я не можу собі пояснити. Пані Юлія, да, закінчуйте, будь ласка.
так, власне, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. У свою чергу співробітники Служби безпеки України розслідують провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою, це терористичний акт, що відповідно є підслідністю Служби безпеки України. На цей час інформація про потерпілих не змінена. Шість людей перебувають у важкому стані, у тому числі депутат, який кинув ці гранати.
Ми будемо оновлювати інформацію, і що буде нам відомо у подальшому. Зараз наразі без змін. двадцять шість людей перебувають у лікарні.
Пані Юлія, не вкладається в голові цей факт, тому питання, чи розглядається та версія, яка пані Мар'яна опублікувала, що це, власне, на, на підставі особистої якоїсь непорозуміння, особистої образи, що могло змусити людину до таких дикунських диких вчинків?
Звичайно, що слідчі будуть дуже уважно розглядати усі версії, усі можливі мотиви, які е, могли бути у цього депутата. І, як ми бачимо на відео, подія сталася саме е, під час розгляду бюджетного питання, але ми не можемо наразі стверджувати, що це саме стало мотивом. Вже по завершенню перевірки слідство надасть нам офіційно е, підтвердження того, як, який саме був мотив цього вчинку.
Дякуємо, пані Юлія. Юлія Гірдвіліс, Т В О, заступника начальника департаменту комунікації Нацполіції, розказала нам подробиці, які наразі відомі про цей жахливий вчинок, про цю жахливу подію, яка сталася сьогодні вранці. Дякуємо, пані Юлія.